Всім привіт! Кінець січня. Пройшло два тижні з попереднього відео, хто дивився, про мою розсаду з перця, яку я так по експерименту посадив на початку січня. І дивіться, за місяць ось цей перець, який два тижні тому перший зійшов. Його вже навіть звідси можна і пересадити в більшу ємність. І бачите, перчики почали сходити. Є тут два таких, вони якби не вижили, зійшли і, бачите, почорніли. Не знаю, що з ними сталося. Хоча ось те саме насіння і перці сходять. Не всі зійшли тут, вон, бачите, деякі тільки починають. Ну, за місяць часу ось такий перець від посадки, поки зійшов. Ось тут бачу, що сходить. Це одна ємність тут, приблизно п'ятдесят насінин. І по сусідству інша ємність садились в один день, але тут таке насіння, що воно дуже пізно сходить. Ну і бачите, жодна насінина ще не зійшла. Ну, нічого. Головне, що тут уже перець зійшов. Подивимося, як буде далі. Наступне включення, думаю, буде через два тижні так само. Це вже десь буде середина лютого.